Нержавіючий затвор дисковий під кламп є одним з найзручніших і практичних видів запірної арматури, що активно використовується в промисловості. Його головною особливістю є клампове з'єднання, що забезпечує простоту встановлення та демонтажу без необхідності застосування спеціальних інструментів. Такий тип затвора ідеально підходить для систем, де потрібне часте розбирання для очищення, огляду або заміни компонентів. Корпус затвора виготовляється з високоякісної нержавіючої сталі, найчастіше марки 304 або 316 AISI, що робить його стійкими до корозії, хімічно агресивних середовищ та високого тиску. Диск, що виконує функцію запірного елемента, дозволяє ефективно перекривати потік робочого середовища, забезпечуючи повну герметичність системи. Керування затвором може бути ручним за допомогою важеля або автоматизованим при підключенні пневматичного або електричного приводу. Однією з ключових переваг дискового затвора під кламп є його універсальність. Він використовується у харчовій промисловості для транспортування молока, соків, пива та інших напоїв, де важливі санітарні вимоги. У фармацевтичній галузі такі затвори застосовуються під час виробництва ліків, забезпечуючи стерильні умови. Хімічна промисловість цінує ці затвори за здатність витримувати контакти з агресивними речовинами. Процес вибору затвора вимагає уваги до діаметра трубопроводу, робочих умов, температури, тиску та характеру робочого середовища. Для стандартних умов підходить сталь aisi 304, тоді як aisi 316 рекомендована для систем, що працюють із кислотами та лугами. Таким чином, нержавіючий затвор дисковий під кламп – це надійне, довговічне та універсальне рішення, здатне задовольнити вимоги різних галузей, де потрібна не тільки герметичність, але і зручність обслуговування. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.